В нашому краї збереглися старовинні традиції, зокрема й ті, що стосуються світлого Воскресіння Ісуса Христа. Світ притих в очікуванні Воскресіння Христового.
Шибки у вікнах, мов безсонні очі, мигтять крізь мряку, в церкві люда повно, стоять покірно, тихо, молитовно. Замовкли дзвони, глухо тарахкоче калатва біля дзвіниці, наче говорить щось і сердиться. Не плаче, не плаче, знає, тут одного не впасти, хоч світ дрожить, не похитнутися страсті.
І хоча мова про церкву Різдва Пресвятої Діви Марії села Мильно, такої ж традиції дотримувалися в інших куточках нашого прекрасного краю. В кожному населеному пункті діти з цікавістю бігли послухати, що ж то за дивні звуки, та дуже хотіли побачити інструмент, який їх видає. А от називають ці інструменти по-різному, але всі вони мають одну суть.
У Галичині в ці дні замовкали церковні дзвони. У дзвіниці до пантини чіпляли билу, грубу дерев'яну дошку. І замість дзвонів дзвонар двома дерев'яними молотками виклепував по ній, сповіщаючи людей про літургію. А під час обряду виносу плащаниці діти або старші церковного братства вистукали унікальними ручними інструментами – калатальцями й деркачами. Так працює церковний атрибут. На перший погляд, це звичайні іграшки, забавки, але насамперед це предмети сакрального мистецтва. Ці церковні вироби здавна шанують у нашому краї.
Цей обряд бере свій початок в середньовіччя, коли було запроваджено неофіційну заборону на дзвони в період Великого Четверга, день Таємної вечері, і до самого пасхального богослужіння. Англосаксонський період у Великій Британії цей час називали «Тихі дні». Ця практика має глибоке символічне значення, адже вона нагадує про муки і велику жертву Ісуса Христа.
Не знаю, дійсність це чи тільки сниться, на відшибі відбитої дороги стоїть церква, в ній плащаниця. На ній Христос, пробиті руки й ноги, вінок терновий голову стискає, на земні плити кров з тих ран спливає.
Подібні традиції зустрічаємо на теренах усієї католицької Європи, в соборах Іспанії, Португалії та навіть Франції Можна зустріти інструменти, які виконували функцію дзвонів упродовж цих трьох днів туги. У Чехії існувала легенда, за якою у Великий Четвер усі церковні дзвони відлітають на паломництво до Риму. У цей час групи дітей ходили із калатацями вулицями і сповіщали усім про страждання Христа.
Це дійство мало великий сакральний сенс. Звук калатала й деркачі використовували, щоб передати відчуття останніх страждань Ісуса. Звук калатала й деркача – це особливий звук страждань, він особливо важкий для сприйняття. Останні дні перед Великоднем цей звук спонукав людину до роздумів, дозволяв зрозуміти, наскільки важко було Ісусові.
Цікава історія цих дивовижних атрибутів та того, хто їх створює. Творець цих страсних церковних каратель деркачів, представник церковного братства Мефодій Войцешин, який колись давно виготовляв ці церковні символи і таким чином залишив нам у спадок ці церковні атрибути, зберіг у старовинний старовинний український звичай, давню традицію каратання. За переказами, майстер виготовляв такий пасхальний виріб за один день з твердого матеріалу, дуба або ясна. Це для того, щоб виріб давав відповідний звук. Найголовніше в цій справі – це заготовка, розповідав майстер. Весь процес виготовлення каратара чи деркача – ручна робота.
Деркач – шумний інструмент, так що його називають тріскачка. Виробляється він з коробочки дерев'яної та й з пластиночки, з колісятка зі зубцями. Називають його ще й карбований валик. З ручки. Коли коробочку прокрива... прокручуєш, тоді звук видається навколо ручки, як у качалки.
В етнографічному словнику вказується, що каратор, по-іншому каратальце та рохкало – це дерев'яний шумовий музичний інструмент, який складається з дерев'яної пластини, з ручкою й одного чи кілька рухомих елементів, що під час різкого руху видають стук карателі.
В українській культурі від найдавніших часів подібні шумові інструменти мали інше призначення. В Україні відома і така іграшка, як деркач або полохало. Йшли батьки на жнива, і щоби дитина не нудилась, робили з дерева всякі диркалки-тріскалки. Ними й бавилась. Вони мали практичне застосування. За допомогою деркача діти відлякували птахів від врожаю. У давнину деркач використовували для полювання на вовків чи зайців.
Калатало колись використовувалось нічними вартовими для подавання сигналів. Шум, що видає деркач, використовували для подавання сигналів про пожежу. Колись у нашому краї кожна сім'я мала калатало чи деркач.
Ось перший подих рідної весни і перші мрії, перші юні сни, і перше в серці виплекане слово веснівкою розцвілося чудово. Я гілка перша, й перший хоровід, розспіваний, розмріяний похід в минуле наше, а може, в майбутнє, щоби здійснилося слово незабутнє пісень воскресних.